У вас низька самооцінка. Ахереть, який дуже інформативний термін, але окрім плівка в рожу він нічого на собі не несе. Якщо спеціаліст, котрий дійсно шарить, ставить такий термін, то він розуміє, що це може бути викликане власним відчуттям, що ти не такий, який би ти собі хотівся. Раз. Можливо, є партнер, котрий домінуючий та каже, ти просто чмошник або ти чмошниця і так далі. Три. Можливо, партнер таки і нав'язує відчуття, що щоб була низька самооцінка, наприклад, постійно, пасивно-агресивно або просто агресивно тикає в те, що, наприклад, є зайва вага. Далі, можливо, це якісь ментори у вигляді батьків домінують, або у вигляді викладачів з універу тощо, або це друзі. Або це, власне, було травмування, коли людина, наприклад, якусь травмуючу подію ідентифікувала до якоїсь власної, як це м'яко кажучи, несоответствия чомусь. Тобто у низькій самооцінки завжди є ніжки, вона просто так не з'являється. Тому якраз таки те, що просто вам хтось сказав, що у вас низька самооцінка, ніфіга не означає. Якщо з цим нічого не робити, це те ж саме, що сказати, що у вас дві руки, дві ноги або там два ока. Розумієте? От, а якщо ви це хочете проробити, причинно-наслідкові зв'язки, тобто звідки у вас низька самооцінка, хто або що туди вас привело. Хочете ли ви з чим робити чи ні? Або навпаки, ви хочете прокачати ваше відчуття сором'язливості і зробити вже не низьку самооцінку, а просто таку досить тендітну душу, котра вміє себе захистити. Тобто тут дуже багато спектрів для праці. Тому, будь ласка, котички, якщо хтось вам каже, що у вас низька самооцінка, і він не являється сексологом, психологом або хоча б консультантом з цих запитань, посилайте його в дупу. І це буде кращим для вашої самооцінки. Добре?